Вітаємо вас, шановні глядачі! Продовжуємо наш цикл бесід з майстром Овеном Стефаном. І сьогодні ми поговоримо про унікальність України і українців. Вітаю, майстре!
Вітаю, вітаю вас, друзі.
<laughs> Тож, в чому, на вашу думку, унікальність України і нації, яка проживає на території цієї могутньої держави?
Ви знаєте, скажу одним словом, а потім розширю. В усьому. Буквально всьому. В повітрі, в пташках, в їх співі, в траві, в горах, в долинах, в річках, струмочках, в людях, в очах дітей. Це неймовірна країна і неймовірні люди. Але давайте конкретизуємо. Питання класне. Ми і географічно, і геологічно е, просто неймовірні. Україна є серцем не Європи, а світу, духовним центром нашої планети. Географічно, геологічно. Ці гранітні і інші щити, на яких стоїть наша країна, вони роблять її просто неймовірним місцем сили. Коли ми беремо древні трактати, наприклад, ключі Єноха, і там є карта. Я вам даю зараз таємницю, яку, можливо, ви пройшли повз, навіть читаючи цей трактат. Коли ми бачимо е, святий Грааль, наложений на карту світу, серце святого Грааля в Києві.
Майстре, ми любимо таємниці.
<laughs>
<laughs> Діліться швиденько.
Колись попередні цивілізації, спасаючи від е, цефалоїдів, здається, раси Святий Грааль, перенесли свій ашрам, ашрам нашої академії, яка охороняла Святий Грааль багато тисяч років, саме на території України. Я не буду конкретизувати, куди він був по Україні ще раз переміщений, але це була велика таємниця людства. Вона і зараз таємниця. І багато інсинуацій з цього, що це чарка, рюмка, лоно і все інше. Це п'ятивимірний п'ятий е, квазікристал, який, в принципі, в е, чужі брудні руки попасти і ніколи не міг, хоча вони за ним постійно і ганялися. І саме тому, що Україна мала підвищені вібрації своєї землі. Це е, є така в Карпатах місцина, яка називається Срібна земля. Я вважаю, вся Україна срібна земля, яке е, Які властивості срібла ми шануємо? Чистоту. Монета срібна, опущена в воду, робить іонізацію сріблом цієї води, і вода стає цілющою. Срібло, яким ми користуємося. Раніше їли на сріблі, їли срібло, не, не тому, що від багатства і забаганок, а тому, що це була додаткова енергетична чистота тих продуктів, які ми споживали. І я вважаю, що дійсно унікальність нашої землі, а значить і народу, який на ній проживає, це вони взаємопов'язані, не можуть довірити серце планети будь-кому. Це потужний, мудрий, історично глибокий народ, який населяє Україну. Я не скажу територію, це духовне середовище Україна. І, звісно, хто був, приїжджав в Україну, він повертається і буде повертатися. Да, Україна пережила і переживає <clears throat> досить складні часи. Але я впевнений, що все буде гаразд, Україна відновиться і виконає свою місію. Але ми повернемося до про Україну, ми сказали, її розташування, і енергетика, і енергетична насиченість, і розташування роблять її бриліантом. Справжнім. Хто, є така легенда, хто володіє Україною, володіє світом. Саме тому намагалися її то польська шляхта, то австріяки, то росіяни захопити і таке інше. І так важко давалося нашим пращурам відвоювати не на, на недовгий термін її незалежність. Але звідки перше джерело? Звідки така потуга і сила? Я досліджував, і мої особисті дослідження завершилися в Тернопільщині в печері Атлантична. Я зрозумів, що ті, кого ми називаємо трипільцями, ніхто інший, як атланти, не звідки прийшли і нікуди пішли. І потім мені попалася книжка, я вам її покажу. Ось, будь ласка, друзі, книжка автора Березняк, я її не рекламую, просто Атлантида, сторінки прадавньої української історії. Будь ласка. І я потім почав подібних авторів, які вважають, що українці нащадки атлантів, бачити все більше і більше і більше. І я розумію, що по коридорах четвертого-п'ятого виміру атланти знайшли собі дім і тут. Вони знаходили, звісно, місця сили потужні планетарного рівня і багато поселень так, так званих трипільської культури, а я вважаю, це атланти, ми знаходимо по Україні, по Європі і так далі, але ми говоримо про Україну. Тому я вважаю, що ми нащадки саме атлантів. І я, досліджуючи інші, скажімо, культури, які поєдналися в український народ, в український етнос, ми знаходимо такі яскраві явища, як козаки, козаки-характерники. І ми знайшли, що козаками-характерниками тисячі років опікувалася інша цивілізація. Про це, напевно, ми колись розкажемо окремо, але це дуже цікава тема. Ми працювали з характерниками, з мольфарами, з іншими духовними напрямками розвитку і діяльності нашого народу. Вивчали, досліджували десятки років і маємо що вам розповісти. Але про це, напевно, в інших наших історіях.
Так, українська історія має древні глибокі корені і, звичайно, нам цікаво дізнаватися про все, що було від нас приховано і перекручено на протязі багатьох-багатьох років. Тобто, майстре, на вашу думку, чи має український народ якусь особливу місію, саме тому, що ми народилися на такій особливій землі?
Саме тому нас намагаються знищити тисячі років. Саме з нашого народу може початися добро, системне добро на планеті. Саме держава Україна може стати державою добра і духовним наставником людства. Саме цього боїться зло, і саме тому такі криваві війни і так нас знищують то голодоморами, то і Катерина, то тепер. І саме тому, щоб не дати розвиватися людству, пробачте мій, мій стан, але Україна, український народ – це можливий духовний наставник і авангард духовний людства, який допоможе і покаже шлях для справжнього духовного розвитку через любов, через добро, через потужність, через свободу, віру, надію. От саме надію і дає наш народ, поки він живий, поки живе людство.
Я, я теж разом з вами вірю в це, щиро вірю в це, майстре, але ж тому і карма непроста в нашого народу, чи не так?
Ми, да, це, це, це просто біль. В, в новітній історії України Україна вже кілька разів втратила свій шанс, кілька революцій, які створив наш народ, були. Потім народ не контролював владу, і влада не виконувала свою місію відродження духовного України і розвитку народ, для народу, починала ставати на шлях корупції і Крали, у нас кожен раз крали країну, ми дозволяли. Ми дозволяли, ми, українці, ми маємо більше не дозволити цього. І попередні, звісно, і історія УПА, історія козаків, козаків-характерників, вся історія України – це самозрада. Чому? Бо ми, у нас е, одна булава, п'ять е, цих, на неї гетьманів, претендентів, хотів сказати претендентів, е, на, на ту булаву, кожен вважає себе гетьманом.
Геть, гетьманів. <laughs>
Не будьте гетьманом, будьте пасіонарієм України. Живіть з Україною в серці, бо в духовному сенсі все має стати Україна. Не територіально, ні. А через волю, через свободу, через патерни добра саме має ця філософія взаємоповаги, самоповаги, поваги до інших культур, до інших народів. Ми можемо знайти себе, не втратити і взаємодіяти з іншими. Дійсно, ми багато працюємо академією на зцілення карми нашого народу, на зцілення трагедії нашого народу, на зцілення сумісної карми з іншими народами, але багато, досить потужний і важкий шлях в цьому попереду. Але ми будемо і подалі працювати в цьому напрямку.
Так, чудово, майстре, в точку сказано, тому що нам знову ж таки століттями нав'язували комплекс меншовартості. Нам потрібно згадати свою цінність, повернути самоповагу і процвітаючу націю, процвітаючу державу. І в чому, на вашу думку, спасіння України, шлях спасіння України?
Це очевидно. Те, що нам нав'язують вороги, розділення по мові, по вірі, по території, по світогляду. Нам треба єдність. Єдність наших сердець, єдність нашої країни, нашої землі, єдність нашої віри, впевненості в собі, зцілити комплекс меншовартості, стати з колін, бути достойними, прогнати своїх місцевих гнид, які розкрадають нашу державу, дати, таким чином дати можливість їй розвиватися. В єдності, в єдності наша сила і наш шлях. І тільки так ми зможемо отримати перемогу. Перемогу над собою, перемогу над злом вселенським.
Абсолютно, я за єдність, я теж вважаю, що в єдності наша сила, але ж і світ теж має врятуватися, так само, як і Україна, і разом з Україною, чи не так?
Саме так. Але, бо я скажу так, перше, світ має зрозуміти, без перемоги України не буде перемоги людства і світу. Так, так влаштовано. Такий факт. І тому світ має згрупуватися навколо України і допомогти Україні перемогти це абсолютне зло. І в цій єдності навколо ідеї добра, навколо розуміння, що світ – це не гроші, а принципи, що це не толерантність до чогось, а це повага до себе і до інших культур, до інших народів, це кооперація і єдність. І це не псевдо, коли поєдналися народи Європи і одна-дві країни блокують рішення цілої, цілої Європи. Це не про єдність. Це незрозуміло і не про принципи. Тут має бути дійсно закон справедливості. Коли людство поєднається навколо добра, навколо справедливості, я думаю, ми не тільки отримуємо шанс, а й реалізуємо цей шанс стати цивілізацією не просто свободних, а щасливих людей.
Е, так, воля наша мета, яка, яка наша роль, яка роль українців в європейських і світових процесах?
Це флагман, авангард, ми торимо шлях, ми прокладаємо дорогу для інших, створивши державу добра, відновивши з попілу цього феникса, відродивши націю, відродивши цінності, відрод... створивши державу справедливу, незалежних людей, ми покажемо, як це може жити. Нам будуть в... Ну, немає, кажуть, доброї білої заздрості, але нам мають по-доброму заздрити і бажати жити всі. І, але не можуть всі жити в Україні, тому Україну давайте лишимо українцям. А кожен народ буде хотіти відбудувати, збудувати в себе подібний е, алгоритм взаємодії держава, народ, е, справедливі закони, їх виконання, справедлива влада для людей, про людей, про принципи. І тоді не про корупцію. І тоді ми побачимо, і тобто роль України – це духовний авангард людства.
Це мрія кожного українця, а, а, але чи, на вашу думку, можливо цього досягти?
В єдності так.
Єдності. Так, я згодна, я згодна абсолютно. А, що б ви побажали нашому народові і людству в цілому? Давайте почнемо. Що ви побажали нашому народу, майстре?
Напевно, я розумію, що нам потрібна сила, нам потрібна віра, але нам потрібно зрозуміти, Знову я повторюся, що тільки в єдності ми знайдемо собі точку опори, якою ми змінимо світ. І те саме, напевно, я побажав би і всім людям, що українці мають вибрати е, перемогу через єдність, через єднання, а світ має вибрати перемогу через добро і справедливість. І теж через єднання. Не можна, право сильного має піти в літу, як кажуть. І в минулому має це лишитися. Має бути справедливість. Справедливий закон для всіх, справедливі закони. Не закон джунглів, лісу, а закон любові, добра, взаємоповаги, взаємоприяття. Я поважаю всі культури. Я не заперечую релігії, хоча я знаю суть всіх релігій. Я з ними не збираюся там якось протидіяти. Через любов ми можемо змінити світ. Отже, взявши на свої штабелі добро, любов, повагу, щастя, за закон, справедливість, напевно, люди можуть змінити себе, змінити світ, в якому вони живуть, і стати нацією, і расою, і цивілізацією щасливих людей. І мати повагу, самоповагу і повагу інших форм життя і інших світів. А вони є. Я думаю, з Оурою ми про це розкажемо в інших наших розповідях.
Абсолютно, абсолютно. Дослідження і цікаві нові секрети теж ми обов'язково поділимося. І, майстре, я абсолютно згодна з вами. У нас є шанс, у кожного українця є шанс взяти участь, прийняти участь в розбудові міцної, процвітаючої держави. Але, знову ж таки, кожен має починати з себе. Це відповідальність кожного з нас, не очікувати, що це хтось зробить за нас. Дякую вам, майстре, за такі чудові глибокі роздуми, за те, що поділилися з нами. І дякую всім вам, глядачі, за ваш час. Сподіваюся, для вас це було корисним.
Теми, які ви, любі глядачі, через Оуру затронули, вони вічні, досить широкі, можна говорити про них досить довго. Але є наступні теми, які ми очікуємо від вас, і ми з радістю висвітлимо їм, їх і дамо свою думку, свої відчуття, свої е, ну, декларації цих тем. Отже, очікуємо від вас зворотній зв'язок і запитання, що би ви хотіли, про що би ми могли вам розповісти. Дякуємо.
Дякуємо. Будь ласка, пишіть ваші запитання під цим відео і до наступних зустрічей.
Па-па.
Па-па.